Супер. Супер, супер, супер. Отже, ми маємо їх всіх по 60 штучок. Давайте ми будемо показувати анімацію. Заберемо ось це от. Будемо відкривати спершу по одній. Я думаю, що ми мали тут окупитися як мінімум 100 тисяч срібла. І плюс того ми мали би окупитися непогано. Ой, срібла, боже, золота. Давайте різдвяні. Будемо надіятися. Ну, 250 золота. З першого ж танк? З першої коробки танк? Реально? <laughs> Це що? Це, блін, підкручений стрімер чи що? З першої ж коробочки, як вам? Прям восьмерочка. Сюда цю вісімку. Сюда цього бебрика. Я даже раді цього, он, нонстіпчик, не знаю, він буде показуватися, не буде. Це не реклама, на жаль, нон-стопу. Це просто, як то кажуть, за здоров'я танкістів вип'ємо. За першу коробочку. Якщо так буде все круто йти, ми тут дуже окупимося. Contradiction показати в ангарі. Ну, супер, просто кайф. <laughs> 239 коробочок вже з першої. Сюда цього бебрика. Сюда його. Просто.